Вітаю всіх шанувальників українського футболу, всіх вболівальників з матчем другого кола в рамках VBET Кубка України з футболу. Якщо коротко, то сьогодні 1/32 VBET Кубка України з футболу, який тільки набирає свої оберти. І сьогодні на своєму домашньому стадіоні «Сокіл» в місті Стрий, Стрийська скала 1911, друголіговий футбольний клуб, приймає першоліговий футбольний клуб «Поділля» з міста Хмельницький. Вже готові. Я думаю, погода сьогодні у Стрию сприяє тому, щоб футбол відбувався максимально вдало для обох команд. З команди Поділля Хмельницький під номером 20 і Роман Николишин. Так, Лісовик зараз пробиває по воротах Лісовик. Іван Пономаренко на місці. Іван Пономаренко відпрацьовує дуже добре в цьому епізоді, відбиває цей удар. І помиляється зараз Ніколишин, Мальський з м'ячем. Зараз йде боротьба, є подача. Удар по воротах від Кравченка. Іван Пономаренко просто врятував зараз свою команду, врятував він також, можна сказати, і Ніколишина, який помилився тут при цих передачах. І бачимо ще раз цей епізод. Мальський дуже добре побачив він Ярослава Кравченка. Кравченко дістався до м'яча, пробив по воротах, але Іван Пономаренко, Володимир Бамбурак, місто Чернівці, та Олег Мімнонов, Тернопільська область. Зараз може бути небезпечно. Ярослав Кравченко знову пробиває, знову створює небезпеку біля воріт Івана Пономаренка, але знову Іван Пономаренко на місці. Іван Пономаренко робить свою роботу сьогодні бездоганно у воротах. І була ще одна поразка. Поки не було перемог в Поділля в новому сезоні, і, можливо, це буде сьогодні. В Кубку України продовжується атака Поділля. Дуже небезпечно зараз Ростислав Баран пробиває вище воріт. Бачимо ще раз цей епізод. Дуже небезпечно пробивали гравці Поділля, саме Антон Савін. Але атака продовжилась і Ростислав Баран пробив вище.
Заміна в команді.
Денис Гаркавенко і Володимир Лук'янченко готуються з'явитись на полі у Скали. Атака Поділля. Лис. Лис, вдається йому пройти, удар по воротах. Небезпечно, дуже небезпечно. Заміна Скали. Назар Лис зараз відпрацював гарно в епізоді і створили небезпечний момент біля воріт Дениса Завгороднього.
Заміна в команді Скала 1911. Поле залишає Андрій Фесенко, номер 98.
Гемега. Ростислав Баран. Закидання в штрафний майданчик може бути небезпечно. Удар по воротах відбиває Денис Завгородній. Володимир Рудюк пробивав. Небезпечно дуже. Компенсований арбітром час уже вичерпався. І зараз побачимо, чи зможе хто Скала забити. Дуже непогано був пробитий цей. Завершився у нас основний час. Рахунок в матчі 0-0 і очікуємо на серію післяматчевих пенальті. Зараз будуть пробиватись. Вболівальники готові, футболісти готові. Володимир Лук'янченко пробиває і забиває. Підбадьорює вболівальників. Щось працює. Вадим Шаврін пробиває. Удар. Розвів по різних кутках м'яч і Дениса Завгороднього. Не дивиться Денис Завгородній, чи забивається цей м'яч чи ні. Забиває! Вгадує кут Іван Пономаренко, але все ж таки забиває Олександр Шевчук і підказує трішки Завгородній, куди бити. Савчук. Удар! Дістав! Торкнувся Денис Завгородній м'яча, але м'яч влетів по-зрадницьки у ворота. Роман Николишин. Удар! Забиває! І знову вгадує кут. Знову вгадує напрямок удару Іван Пономаренко, але не дістає ці м'ячі. Ярослав Квасов набирає розгін. Ярослав Квасов пробиває. Гол! По центру. Жуміга проти Пономаренка. Пономаренко відбиває, не забиває Жуміга. Не забиває Іван Жуміга. Відбиває Пономаренко, відгадує Пономаренко все ж таки кут. Зараз Денису Завгородньому треба робити. Створював небезпеку в другому таймі біля воріт Дениса Завгороднього. Розганяється. Пробиває! Забиває! Забиває Назар Лис. На мить здалось, що не влучив у ворота, влучив в штангу, але все ж таки Вадим Мірдєєв пробиває! Серія пенальті продовжиться. Якщо ні, Поділля Хмельницький в 1/16. Поділля Хмельницький в 1/16 VBET Кубка України з футболу.
Перемогла команда Поділля
Що ж, у нас завершився матч перемогою команди Поділля Хмельницький.